Я Набутки Іванок, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про мереживо Говей. В Угорщині в окрузі Дьор-Мошон-Шопрон, неподалік від Капувара, є невелике поселення Говей, де живе всього-навсього триста тридцять осіб. І воно має унікальний скарб – мереживо Говей. Покоління жінок, що мешкали в маленькому селі, умілими ручками розвивали техніку вишивання протягом ста п'ятдесяти років. І це призвело до створення унікального мережива, яке стало гунгарікумом. Мереживо Говей, згідно з традицією, завезла в село місцева дівчинка Борбала Горват у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Згідно з історією, основними елементами мережива є вишивка з отворами, ланцюжковим стібком, пласким стібком і петельним стібком. Мереживна колекція зразків складається з листяних гілок і розеток, які іноді утворюють вільно скомпоновану прикрасу куща або букет. Повністю ручна вишивка є з білими дірками унікальна у своєму роді завдяки надзвичайному різноманіттю павутинних швів. Свою назву вона отримала завдяки тому, що вирізані та прошиті дірки довкола квітів і внутрішньої сторони листочків заповнені павутинням плетінням. І це є ознака мережива Говей, що з'явилася відносно пізно, на початку двадцятого століття. І трошки угорської мови. Бджола, мих, вулик, милокаш, пасіка, мигесет, мед, мийс, віск, віоц. До зустрічі!